З моменту зведення очисні споруди у Славську жодного разу не модернізувались. Тож сьогодні належної очистки стічних вод виконати не можуть. Відтак селище опинилось у критичній ситуації. Бруд, сміття та запах – так нині виглядає вода в очисних спорудах селища. Вперше в експлуатацію вони були введені ще на початку 80-х років минулого століття. Нині ж тут застаріле обладнання, велика енергоємність та повністю розкомплектоване обладнання. Відтак стоки потрапляють до річки Опір. Жителі скаржаться, вони вже й не пам'ятають, коли востаннє купались чи рибалили. А про чисту питну воду й годі говорити. Тож виходить, як в пісні – губить людей не пиво, губить людей вода.
Я би сказав, що каналізації пускають у річку, тобто що вода погана. То хотілося б, щоб з тим щось зробили.
Нема коли купатися в річці. Якщо купаємося, то їздимо на море.
Ви поїдьте туди в сторону Захара Беркута, подивіться, куди там воду зливають. Очисні ті, ну, мається на увазі каналізацію.
У 2005 році розроблено новий проект з будівництва каналізації та реконструкції очисних споруд для Славського, вартість якого складає більш ніж 12 мільйонів гривень. Однак розширення та реконструкція очисних споруд досі так і не розпочалась. Влада селища переконує, вони ж нічого зробити не можуть, коштів не отримують, а тому і ремонтні роботи розпочати не можуть.
Для того, щоб модернізувати очисні споруди, значить, тут треба акумулювати значні кошти. За мільйон чи за два ми не зробимо. Значить, проектна потужність, згідно проекту, 1200 кубів в добу. На даний час розраховано проведення реконструкції дві стадії. Тобто перша стадія від початку до кінця закінчити реконструкцію першої стадії потужністю 600 кубів в добу. Для того, щоб ми змогли, не закриваючи діючі очисні споруди. Щоб йшла очистка, хоч часткова, але очистка. Паралельно ми будуємо тут рядом, паралельно ми будуємо другу лінію.
За минулі роки на Славське комунальне водоканалізаційне підприємство наклали штрафи на загальну суму 800 тисяч гривень. Проте результативності це так і не дало. В обласному управлінні охорони навколишнього середовища знають, що ситуація критична, тому реконструювати діючий комплекс очисних споруд потрібно терміново.
Ми бачимо, що поруч протікає річка Опір, скиди неочищених каналізаційних вод відбуваються прямо у річку, забруднюється флора і фауна, забруднюється довкілля. Я думаю, що це все впливає на здоров'я тут проживаючих людей.